Всім привіт! Мене звати Дарія і це продовження нашої підбірки на знижках моїх знахідок найкращих речей, які я раджу придбати кожній будь-якого віку, будь-якої фігури і так далі. Сьогодні в нас українські бренди ближче до мас-маркет сегменту, але можемо розібрати ще й мідл сегмент. Якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть мені. Також забула спитати в попередньому відео, чи потрібна така підбірка по чоловічим брендам. Це скоріше будуть не українські, тому що там часто немає сайтів, там часто немає розпродажів. Це скоріше будуть закордонні бренди, але якщо чоловіча підбірка потрібна, також пишіть. В мене дуже багато сьогодні відкрито вкладок, тому будемо швидко передивлятися, але не забувайте, що під відео ви знайдете всі посилання на всі речі, зможете собі передивитись і придбати їх, якщо вам щось сподобається. Тож, поїхали. Перший бренд – це O'taje. Чула Отай, O'taje. Не знаю, для мене це O'taje, я в них не питала, як правильно читається. Якщо вони мені напишуть під цим відео, я буду вдячна. Перший виріб – це светр з актуальною якраз таки фактурою косичкою. В попередньому відео вже розповідала, часто ми носимо застарілу косичку, але ця, ця буде дуже актуальна, супер вільний силует, ще вкорочена посадка, що буде вам видовжувати ніжки. Дуже мені подобається. І подивіться, є ще інші кольори. Також від вартості цих виробів віднімаєте ще додаткові двадцять відсотків знижки, що просто буде ідеальна вартість на вироби цього бренду. Далі поло. Поло – це виріб майже номер один на наступні весну-літо цього року, звичайно. І тут дуже багато кольорів, чудова взагалі вартість, тому треба брати і бігти. Це буде дуже трендова річ, і ви можете про це знати вже заздалегідь. Далі наступне – це сет зі светру та спідниці з неймовірною знижкою. Ще зверху буде знижка, він буде тисячу сімсот — тисячу вісімсот гривень коштувати за два вироби. Просто супер вартість, тому тут також брати і бігти. Далі наступний виріб – це боді, яке в чудовому молочному кольорі і ще має великий комір, який буде балансувати стегна дівчатам, яким потрібно балансувати. І такі вироби в нас також актуальні на молнії з великими комірами. Звертаємо увагу і носимо, поки ще сезон поносити такі речі. І вартість просто супер. Єдине, що залишився розмір ес ем, і в чорному кольорі також залишився розмір ес ем. Далі бріджі. Бріджі, які ми ще не готові чомусь носити, але кажу вам, що весна-літо це також буде дуже актуальна річ. Тому, якщо готові, будь ласка, візьміть, тут є всі розміри, тут є чудова вартість спробувати тренд, навіть якщо він вам не підійде, не сподобається, ви не зможете комбінувати таку річ, Ви хоча б витратите небагато коштів на неї. І також у цього бренду є багато літніх сетів, я відкрию вам тільки цей та наступний в різних кольорах. І зверніть увагу на літні сети, це топ та спідниці зазвичай. Вартість просто неймовірна, тому що на них п'ятдесят відсотків знижки і зверху ще двадцять відсотків. І наступний сет, якщо дозволяє фігура або якщо вам дозволяє самовпевненість носити в місто, будь ласка, якщо ні, то хоча б на відпочинку. І знову-таки будь-якого розміру дівчата можуть носити. Якщо була б ще ширша розмірна лінійка, було б ще краще. Але бренд O'taje, він, до речі, більше мірить мій розмір ес ем, але у нього я беру ікс ес ес, тому можна пробувати. Далі бренд Jul. Тут вже отримала відгуки, що дуже класний цей набір. Вартість чудова, тисяча триста гривень за шапку, тисяча п'ятсот гривень за шарф. Ось такі вироби у Jul я би взяла і собі. Далі вкорочений жакет. Вкорочені жакети в нас в моді будуть ще триматись і на весну, і на осінь, і на наступні сезони. Носимо з речами на високій посадці. Гусяча лапка – це також принт, який актуальний ну, кожної осені. Ну, не буде осені, щоб сказали, що це антитренд. Якщо ви почуєте, що о, цього сезону це вийшло в тренди, не вірте, <laughs> завжди це було в трендах. Тому такий жакет я би брала, якщо ви носите високу посадку в виробах нижніх, джинси, брюки, спідниці. Далі зіпер або худі на молнії, вже набридли ті світло-сірі в стилі Міу-Міу, які всі бренди випустили, а в такому рожевому кольорі, який ще буде й трендовим, про це ми поговоримо на наступному тижні, я би обов'язково собі брала. Далі дві сукні показую одразу, на них чудова знижка, але я розумію, чому вони не продаються так швидко, як все інше у Jul, тому що вони напівпрозорі. Тому я би брала їх собі виключно на відпочинок, але вони супер актуальні, в дрібний квітковий принт, в такій також естетиці п'ятдесятих років, тому беремо, якщо подобається. І майки в Jul чудові, краще за футболки по якості, знижка є на насичені кольори, тому роздивіться, можна, звичайно, їх собі дозволити і без знижки, але показую вам знахідки на знижках. І остання річ – це укорочена сорочка з чудовою вартістю, сорок чотири відсотки знижки, вона вийшла тисячу гривень. І ще й чудовий колір вершкового масла, який в нас також буде і є актуальним, нікуди він не подівся, не вийшов, не, не пішов. Це просто дуже класний колір на сезон весна-літо. Далі бренд Cenc.
До речі, сказала, що у нас сьогодні мас-маркет, але Sense – це вже мідл сегмент, просто я його дуже люблю. Побачила розпродаж і не змогла не додати в це відео, щоб ви встигли собі щось придбати. В них дуже класні набори з шапки і шарфу. Є ще чорний і білий колір, але там видно те лого, яке вони нанесли, а тут не видно. І через це мені подобається найбільше цей варіант. Це показую вам шарф і хочу одразу показати склад сто відсотків вовни альпаки. Супер тепло буде і супер приємно на дотик. І це шапка. Також через те, що не видно лого, вона просто найкраща з того, що є. Далі такі шуби з дев'яносто відсотків австралійської вовни. Я в шоці. Я маю цю шубу не натуральну. Ненатурально, на жаль, через те, що це також не дуже eco-friendly. А тут натуральна шуба за вісім сімсот п'ятдесят гривень, за двісті євро. Так от, так, такі шуби не є супер актуальними наразі, але якщо вам подобається така річ, якщо ви готові її носити, краще візьміть її в гарній якості, і тоді вона буде виглядати все ще сучасно і актуально. Є в такому молочному кольорі і є ще чорний колір. І светри, в яких приїжджала в Україну Анджеліна Джолі, повірте, це <laughs> сто відсотків аналог. І такі светри, чесно, в українських брендах неймовірна якість, якість як у того самого бренду The Row по півтори тисячі євро. Тут в нас склад сто відсотків вовна ягня, і другий дуже схожий, але трохи з іншими комірами, більш тонший буде, тому що це кіт мохер сто відсотків. Далі бренд O'kryk, який також я б віднесла до, ближче до мідл сегменту. І подивимось, що тут, тут сорочка з дуже гострим коміром, що було актуально попереднього року, але залишається в актуальності. Вона подовжена, тому її можна класно стилізувати з міні-спідницею, з якоюсь асиметричною спідницею, де трохи буде видно і низ цієї сорочки. Або носити на випуск. Сорочка просто супер. Склад також, всі розміри майже є. Далі ви мене часто питаєте, де придбати гарні базові футболки в українських брендах. Чесно кажу, їх небагато. Тут футболка мені подобається, є ще білий колір, але там тільки М розмір залишився, в чорному М та Л. І чудові просто брюки, ідеальні, в ідеальному кольорі, взагалі такий молочний, брудно-білий і білий, це будуть кольори і завжди були кольори номер один на весну-літо. І до нього ще є блейзер, блейзер без коміру, що також дуже актуально.
Але блейзер залишився тільки в розмірі S. Я би брюки взяла навіть без блейзеру, якщо в блейзері немає для вас потреби. Наступний бренд – це Must Have, це український мас-маркет бренд, але з гарними складами. Цього року взагалі в них вийшли чудові блейзери, светри зі сто відсотків кашеміру, класні в'язані костюми. Тому тут, хоча це і мас-маркет, тут буде майже завжди, особливо в останніх колекціях, дуже класна якість, за яку я ручаюсь. І показую вам водолазки по чудовій вартості. Не тільки цей колір буде на знижках, передивіться, будь ласка, якщо вам подобається, я їх бачила вживу, вони дуже класні. Далі сукня бюстьє в червоному кольорі, червоний колір тренд, бюстьє тренд і довжина така довга міді. Це просто в мене не повертається язик сказати, що це тренд, але це дуже актуальна, звичайна довжина. Не повертається язик сказати, що це тренд, тому що така довжина завжди, майже завжди актуальна. Не можна сказати, що ці, тільки цього сезону така довжина буде актуальна. Ні. Це класна, зазвичай завжди довжина. Зверніть увагу, чудова вартість тисяча гривень, беремо. Далі шапка за двісті гривень, ще є в гірчичному кольорі, тут не зупиняємось, просто показую вам за чудову вартість. Дуже часто клієнти кажуть, що я не можу знайти головні убори, а там за дешеву вартість, вони всі з лого, з додатками і так далі. Можете за двісті гривень знайти просто шикарну, ідеальну шапку. Далі це металеві штани, це е, еко-шкіра, яка не еко, але е, металік в нас залишається в тренді і він буде дуже актуальний цього сезону також, тому це не на який не на новий рік образ, там, не на фотосесію, ні, ми можемо такі штани використовувати замість наших звичайних джинсів, брюк і так далі. Далі сукня в горошок, варіантів багато в цьому бренді, але ця мені сподобалась найбільше, тому що вона є найактуальнішою з того, що є зараз в Must Have в сукнях в горошок. І скажу вам, що горошок буде дуже актуальний цієї весни та літа. Був завжди, але зараз прям дуже актуальний. І остання сукня, умовно сукня-футляр з вирізами, вирізи залишаються. Зверніть увагу, що я так думаю, великі груди не сядуть в цей топ від сукні, але треба пробувати, вона дуже класна і за вісімсот гривень вона просто ідеальна, неймовірна, супер. Наступний бренд – це Kachorovska, тут багато знахідок і починаємо з ковбойок, які я дуже люблю в Качоровської. Є інші варіанти, але ці на знижках і ці в усіх розмірах. Не розумію чому, Саме ці ковбойки, зверніть увагу, що ви будете носити або з дуже вузькими брюками та джинсами і заправляти їх всередину, або з легінсами, або з сукнями, тому що галявина дуже така широка, я б її назвала. Але ковбойки супер, і через те, що вони в колір вашої шкіри і ще й мають таку галочку, ось тут вверху закінчення, будуть видовжувати зріст просто до небес. І такі самі високі, якщо ви носите багато міні-спідниць і міні-суконь, можна брати таку довжину. Мені більше подобаються низенькі, але обидві пари дуже класні. Далі черевики, я не розумію, чому є всі розміри. Або бренд багато їх випускає одиниць, або ви не звертаєте увагу в цього бренду на такі базові позиції, більше звертаєте увагу на якісь човники, блискітки, щось ультра або святкове, або популярне та трендове. На базу також звертаємо увагу, тому що вона супер якісна тут. І Челсі також в усіх розмірах, і також, передивіться, є і Челсі черевики на різних варіантах утеплення. Це може бути байка, це може бути хутро, якщо я не помиляюсь, і це може бути взагалі без утеплення. Це просто супер, це ідеальний бренд, який дає різні варіації. Далі це топ, який я зараз собі буду замовляти, <laughs> поки він ще не залишився. Я всі розміри, окрім М. Це топ з вовни, і це та річ, якою ми заміняємо наші майки-алкоголічки або просто майки хальтер-топ в рубчик. Тому що така майка плюс блейзер виглядає зовсім кежуально, зовсім розслаблено. Такий топ плюс блейзер можна довести навіть до класичного, елегантного, стриманого офіційно-ділового стилю. Тому топ дуже вдалий. Далі укорочене напівпальто є в темно-синьому і темно-коричневому кольорі. Ідеальні, дуже класні. Розумію, чому не придбають, тому що складнувато їх носити. Але якщо ви полюбляєте високу посадку, також беремо. Також, якщо у вас зріст метр шістдесят п'ять менше, такі вироби вам видовжать зріст, якщо ви візьмете на високій посадці брюки, джинси і таке вкорочене напівпальто. І ще одне пальто, яке вже звичайне, класичне, базове, чудового бежевого кольору, ідеальний склад, тому що вісімдесят відсотків вовни і вартість менше, ніж двісті євро. Це гарна вартість за пальто з гарним складом. Далі сорочка написано шовкова, перевіримо. Це натуральний сто відсотків шовк. І, по-перше, це класна вартість за натуральний шовк. По-друге, такий виріб в українських брендах знайти неможливо, ну майже неможливо. Ну, можливо, один варіант ви знайдете з натурального шовку, натуральних тканин, і один варіант з якогось сатину, атласу. Все, більше не випускають бренди таких позицій, а вони дуже класні і таку сорочку носимо з чим завгодно. Так, далі. Хустка з вовни є в усіх брендах, і вона дуже актуальна. І вона є і в Тотем, і в Зарі.
Обов'язково дивимось на склад, на кольори. Тут сто відсотків вовна, тут ідеальні три кольори: темно-синій, темно-сірий графіт і беж коричневий, все-таки він не беж, темний беж, можна сказати, дуже класні. І заміняємо свої шарфи на таку хустку, і заміняємо свої головні убори на таку хустку, буде супер актуально. І останній комплект – це спідниця жовтого кольору. Зараз швиденько дивлюсь склад. М-м, а склад не написали. А я напишу бренду, спитаю склад і нижче, там де буде посилання, склад вам підпишу. Супер колір і актуальна така позиція сорочки мені подобається, тому що це такий трохи робочий стиль, утилітарний, і хоча він і не є на піку трендовості і актуальності, він все одно залишається з нами. Тому костюм класний, тут дивимось склад, також не написали. Ну, нічого. І останній бренд на сьогодні – це бренд Dia Dia. Також люблю, також раджу, також вже розповідала вам про нього. Що тут дивимось, це термобілизна. Небагато термобілизни в українських брендах, але вона є, а тут просто чудова вартість. Якщо ви будете собі термобілизну шукати в Епіцентрі, наприклад, як я три роки тому, там буде вартість, скоріш за все, дорожча. Є різні кольори, і класно, що це кольорова термобілизна, тому що чорна вже, ну, вибачте, трохи набридла. Є розміри, дивимось. Далі спідниця міні з вовни, ідеальна, а силует, який актуальний і який сяде не тільки на зовсім вузькі стегна, а й на трохи ширші. І подивимось склад ще швиденько, вісімдесят відсотків вовни. Просто супер за цю вартість, за цю вартість зараз продає нам поліестер. Беремо. Далі штани з вельвету. Класний колір, який буде актуальний навесні і восени. І вельвет, який буде на піку актуальності восени і навесні. Тому беремо штани просто супер. І остання позиція – спідниця, яку я бачила особисто, коли була у Львові, вже вам радила в інстаграмі. Зараз вона на знижці також з вовни, також вісімдесят відсотків вовни за півтори тисячі гривень. Вона має дуже-дуже тоненьку смужку, і ця смужка навіть не біла, а така начебто сіра-червона. А смужка в нас також дуже трендовий принт. Я не знаю, скільки разів я повторила дуже, але цього року, на початку року, мені важливо дати вам зрозуміти, що буде на піку актуальності. Так от, смужка була на піку актуальності, але ще на більш високі вершини актуальності виходить.
І це була остання позиція в мене, але нагадую, що є ще дуже багато брендів українських, які я хочу вам показати. Там будуть трохи дорожчі вироби, але ми не кажемо про тисячу євро. Там будуть також сейли, розпродажі. Тому, якщо корисно, будь ласка, напишіть внизу в коментарях, і я дуже швидко вам зніму такий ролик. На цьому це все. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Не забувайте ставити мені вподобання і писати коментарі. Це моя найкраща заробітна плата за те, що я роблю. До зустрічі і слава Україні!